Безпрецедентне зниження кількості морських вірусів у Західному Середземномор'ї пов'язане зі зміною клімату. Тихий океан всередині Середземного моря, як зміна клімату змінює мікроскопічний світ і що це означає для майбутнього. В останні роки ми все частіше чуємо про драматичні наслідки зміни клімату, танення льодовиків, екстремальні погодні явища, підвищення рівня моря. Але за цими широко розголошеними подіями стоїть набагато тонший і, можливо, не менш важливий процес – зміна мікроскопічного світу океану. Недавнє дослідження, проведене Інституту de Ciencias del Mar, ICMCCC, в Іспанії, проливає світло на безпрецедентне зниження кількості морських вірусів у північно-західному Середземномор'ї. Це відкриття, засноване на найдовших із відомих часових рядів даних про віруси, змушує нас переосмислити роль цих крихітних організмів у підтримці здоров'я океану та подумати про довгострокові наслідки цих змін для всієї планети. Світ невидимий для ока, але життєво важливий для океану. Багато людей не думають про віруси в контексті океану. Ми звикли асоціювати віруси з хворобами та інфекціями. Однак в океані віруси не вороги, а важливі учасники складних екосистемних процесів. Вони відіграють ключову роль у регулюванні мікробних популяцій, переробці поживних речовин і навіть транспортуванні вуглецю на дно океану. Можна сказати, що віруси є санітарами океану, підтримуючи баланс і забезпечуючи його життєдіяльність. Уявіть собі величезний, складний механізм, де кожна шестерня відіграє свою роль. Віруси – це ті самі мікроскопічні механізми, які забезпечують безперебійну роботу всієї системи. Вони контролюють ріст бактерій, знищують надлишкові популяції фітопланктону та сприяють переробці органічних речовин. Без них океан був би перенаселений лише бактеріями, що порушило б харчові ланцюги та дестабілізувало всю екосистему. Середземномор'я в трансформації, оліготрофізація та зниження активності вірусу. Дослідження ICMCCC виявило тривожну тенденцію: чисельність морських вірусів у північно-західній частині Середземномор'я неухильно знижується з 2011 року. Це зниження збігається з поступовим підвищенням температури води, підвищенням прозорості води та значним зменшенням поживних речовин і біомаси фітопланктону. Цей набір змін свідчить про процес оліготрофізації, збіднення океану поживними речовинами. Оліготрофізація – це не просто науковий термін. Це відображення глобальних змін, які відбуваються в океані під впливом зміни клімату. Підвищення температури води зменшує розчинність таких поживних речовин, як нітрати та фосфати. Це, у свою чергу, обмежує ріст фітопланктону, основи харчового ланцюга. Зменшення кількості вірусів є, по суті, наслідком оліготрофізації.
Менше фітопланктону означає менше їжі для бактерій, що означає менше здобичі для вірусів. Це створює порочне коло, яке призводить до подальшого зниження активності вірусу. Унікальний вид із затоки Бланес – сила тривалих спостережень. Ключовим фактором, який дозволив вченим ICMCCC зробити це відкриття, стала мікробна обсерваторія затоки Бланес ББМО. Ця обсерваторія, яка існує з 2001 року, щомісяця збирає проби поверхневої води, створюючи безперервний і безцінний набір даних. Завдяки цьому тривалому спостереженню вчені змогли відстежити динаміку вірусних спільнот і виявити тенденції, які були б непомітні за коротших часових рядів. ББМО є унікальним прикладом того, як тривалі наукові дослідження можуть пролити світло на складні процеси в океані. Він служить моделлю для інших регіонів світу, демонструючи важливість постійних спостережень для розуміння впливу зміни клімату на морські екосистеми. Штучний інтелект на службі океанології, нові горизонти в аналізі даних. Вчені ICMCCC не обмежилися традиційними статистичними методами аналізу даних. Вони також застосували передові інструменти штучного інтелекту, такі як моделі нейронних мереж, щоб розгадати складну взаємодію між вірусами та середовищем. Використання штучного інтелекту в науці про океан є новою та перспективною тенденцією. Моделі нейронних мереж здатні ідентифікувати приховані закономірності та зв'язки, які не завжди очевидні в традиційному аналізі даних. Це дозволяє вченим глибше зрозуміти складні процеси, що відбуваються в океані. Наслідки для екосистем і людства, що чекає в майбутньому. Зменшення кількості морських вірусів може мати серйозні наслідки для екосистем і людства. Змінюючи контроль над мікробними популяціями та ефективність переробки поживних речовин, ці зміни можуть прискорити зниження морської продуктивності та вплинути на стабільність харчової мережі. Уявіть, що в цьому складному океанському механізмі, про який я згадував раніше, одна з шестерень починає обертатися повільніше. Це може призвести до затримок і збоїв у роботі всього механізму. Так само зменшення популяції вірусів може порушити баланс океану та негативно вплинути на його продуктивність. Зокрема, це може призвести до наступних наслідків. Зниження біорізноманіття. Віруси відіграють важливу роль у підтримці біорізноманіття, контролюючи популяції мікробів. Зменшення їх чисельності може призвести до домінування одних видів і зникнення інших. Погіршення якості води. Віруси беруть участь у переробці органічних речовин.
Зниження їх активності може призвести до накопичення відходів і погіршення якості води. Зниження рибопродуктивності. Океан є важливим джерелом їжі для людства. Зменшення морської продуктивності може призвести до зниження продуктивності риби та негативно вплинути на продовольчу безпеку. Особистий досвід і роздуми, роль кожного з нас у збереженні океану. Я пам'ятаю, як кілька років тому відвідав Середземне море і був вражений його красою та різноманітністю. Я бачив, як місцеві рибалки витягують сіті з рибою, а туристи насолоджуються чистою водою та сонячними пляжами. Але я також розумів, що цей рай під загрозою. Зміна клімату, забруднення та надмірний вилов риби – усе це фактори, які негативно впливають на стан Середземного моря. Дослідження ICMCCC додатково підкреслює важливість захисту океану. Ми повинні зменшити викиди парникових газів, щоб уповільнити зміну клімату. Ми повинні зменшити забруднення та використовувати екологічні методи рибальства. І найголовніше, ми повинні привернути увагу громадськості до проблем, з якими стикається океан. Висновок: Тихий океан всередині нас. Зменшення кількості морських вірусів у Середземному морі є тривожним дзвіночком, який повинен змусити нас задуматися про майбутнє океану. Треба пам'ятати, що океан – це не лише джерело їжі та розваг. Це життєво важлива система, яка підтримує життя на всій планеті. Захист океану – справа не лише вчених і урядів. Це завдання кожного з нас. Ми повинні змінити свій спосіб життя, щоб зменшити негативний вплив на навколишнє середовище. Ми повинні підтримувати організації, які захищають океан. І найголовніше, ми повинні пам'ятати, що Тихий океан всередині нас є відображенням здоров'я всієї планети. Оліготрофізація Середземномор'я – це не просто науковий термін, а відображення глобальних змін, що відбуваються в океані під впливом зміни клімату. Довгострокові наукові дослідження, як от ті, що проводяться мікробною обсерваторією затоки Блаєнес, життєво важливі для розуміння впливу зміни клімату на морські екосистеми. Використання штучного інтелекту в науці про океан відкриває нові горизонти для аналізу даних і глибшого розуміння складних процесів, що відбуваються в океані.